В ефірі новини вівторка четвертого червня, і сьогодні у випуску ви побачите. На війні загинув захисник зі Свеської громади. У Середина-Буді внаслідок ворожого обстрілу загинув пенсіонер. Валькірії Шостки розповіли, як вже третій рік плетуть сітки та кікімори для українських захисників. Сьогодні росіяни вбили шістдесятидев'ятирічного місцевого мешканця міста Середина-Буда Миколу Матлахова. Про це повідомляє спецкореспондент «На межі» Сергій Солдатов.
В день пам'яті загиблих від російської агресії росіяни вбили чергову людину в нашому місті. Сьогодні близько півпершої дня росіяни здійснили артилерійський обстріл приватного сектору міста Середина-Буди. В результаті від уламкового поранення загинула літня людина. Чоловік е, знаходився у себе на подвір'ї, е, прилетів осколок, який влучив йому у груди. Людина померла на місці.
Як повідомляє Свеська селищна рада, другого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Липці Харківської області загинув наш земляк Шпак Роман Анатолійович, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Смерть Романа Анатолійовича стала великою втратою для всієї родини, друзів та знайомих. Валькірії Шостки вже третій рік плетуть сітки та кікімори для українських захисників. Над яким замовленням зараз працюють волонтерки та про секрет виготовлення якісного маскування вони розказали нашій знімальній групі.
дев'яносто дев'ять відсотків маскування. Саме таке співпадіння з місцевістю сіток та кікімор, які виготовляють валькірії Шостки. Вони прикривають снайперів і розвідників, роблячи сітки, аби приховати від ворожого ока і техніку. Із початком війни небайдужі жінки об'єдналися навколо потрібної справи – виготовлення маскування. Сплетені ними за цей час сітки вже можна рахувати кілометрами.
За цей період ми сплели тисячу триста шістдесят три кікімори і двадцять п'ять тисяч п'ятсот маскувальних сіток квадратних метрів. От, зараз маємо велике замовлення для Айдару на тридцять кікімор, тому що формується новий підрозділ, і вони якомога швидше просять допомоги. Буває, дають нам місцевість, фото. Буває, ми показуємо фото ті, ті, тих сіток, які в нас вже є в наявності, які ми можемо зробити, які ми можемо Запропонувати їм. І вони обирають, кажуть, оця сітка нам підходить під нашу місцевість, зробіть нам, будь ласка. Зараз сітки стали дуже великих розмірів. Якщо раніше ми плели три на чотири, три на шість, то зараз у нас шість на десять, шість на дванадцять, а це дуже багато часу займає, три дні одна сітка.
Валькірії напряму співпрацюють із самими військовими, які потребують гарного захисту. Вони ж і повідомляють жінкам про якість виготовленого ними маскування.
При підльоті дрону двадцять три метри над землею. Це у нас програма така є у хлопців, які нам перевіряють, коли ми просимо їх, ну, нова сітка йде в розробку, ми викладаємо їм фото, зазвичай це на місцевості, і вони переганяють програму, дивляться і нам повідомляють, який у нас відсоток маскування. Була така ситуація, що ми вислали їм сітку фото, а комп'ютер їм сказав, дайте фото. Вони закинули, а комп'ютер не побачив сітки.
Кікімори, сплетені валькіріями, надійний захист для військових на всі пори року.
Є кікімори на чотири сезони. Зимою зимові з білого агроволокна, навесні весняні додається а, таке ось, а, хоча вона і зараз ще кінець весни, додається ось таке салатове агроволокно. Літні вже більш під суху траву, а осінні більш уже темне і коричневе агроволокно додається. Натягується ось така, це садова сітка для саду, затіняюча. Потім розробляли дівчата, рядочки рахували, щоб воно якби і щільненько було, і не рідко, щось середнє вибирали. Потім а, гачечком дівчата вплітають на відстані а, смужечки, які ріжуться на сорок сантиметрів, товщиною десь нуль п'ять — нуль сім міліметрів. І прив'язується, оце гачечком просовується, потім зав'язується. Тут нічого складного нема в цій технології. Багато волонтерів вже відмовилися від цієї мішковини, але ми ні, бо її тяжко дістати. Але ми не відмовляємось, тому що нам розвідка сказала, що суха трава, вона завжди і весною, і літ, влітку є. І
Окрім того, для виготовлення кікімор жінки використовують і мішковину, яка зараз стала дефіцитом.
зараз шукаємо підприємців, які каву е, завозять, і вони в мішках таких ляних з-під кави, і нам присилають із Одеси, з усіх куточків України, навіть за кордону присилали мішки з-під кави. Бо раніше, перші роки, ми у людей по селах збирали мішки, але, на жаль, по селах у людей вже мішки закінчилися.
Вчасно придбаний матеріал – запорука швидкого виконання замовлення від хлопців. Спандбоб валькірію купують на донати від простих людей, але матеріал дуже швидко закінчується.
Ми працюємо на якісних матеріалах, це спанбонд, він не горить, він не намокає, він плавиться, якщо пряме попадання. Коштує дуже дорого, три тисячі вісімсот рулон, рулона вистачає на п'ятнадцять кікімор.
Аби допомогти волонтеркам в придбанні матеріалів для якомога скорішого виготовлення замовлень від військових, можна переказувати кошти на картку «Валькірії» за номером п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять сімнадцять шістдесят чотири дев'яносто чотири вісімдесят сім. Із початком городніх робіт зараз на локацію «Валькірії» приходить вже менше людей. Зараз дівчата працюють над дуже важливим замовленням. Ті ж, хто приходить до них виготовляти сітки і кікімори, вірять, перемога не за горами і треба робити все, аби її наближати.
На війні немає чужих дітей. Наші діти, наші сини, наші онуки, наші племінники, брати, доньки, сестри, навіть матері йдуть, уже у віці йдуть захищати. І зараз саме такий переломний от момент настав час у цій війні клятій, що якщо зневіряться люди, то хто буде допомагати там, на нулі, нашим дітям? Вони всі наші. Тому я вважаю, що хто як не ми, ми маємо тримати оцей надійний тил, незважаючи ні на що.
Приходимо, коли время є. От була в селі, а сьогодні прийшла сюди на час, на два, на три. Ну, приходимо. Важливо, щоб була побіда, щоб допомагати хлопцям, щоб було все добре, швидше закінчилась війна.
Є і робота й вдома, і зараз огороди пішли. Но ми стараємося всі приходити сюди і допомагати, щоб солдати наші були прикриті і щоб швидше прийшла перемога.
Після обстрілу у лісових масивах Шосткинської громади можуть залишатись касетні боєприпаси. Про це повідомив міський голова Шостки Микола Нога. Чиновник закликав населення утриматись від відвідування лісів, щоб не наражатись на небезпеку.
За ці вихідні громаду обстріляли дві ракети залпового вогню з касетними боєприпасами, і я звертаюсь до населення не відвідувати ліси і лісополоси, не наражати себе на небезпеку. Відповідні служби будуть працювати для того, щоб знешкодити ті боєприпаси, які не підірвалися.
І наостанок про погоду. Протягом доби п'ятого червня по області очікується гроза. Вдень місцями град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. Температура повітря по області вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти, вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів по Цельсію. Така погода відповідає першому рівню небезпечності.